Добрий день, малята! Сьогодні наше заняття ми почнемо з перегляду відео. Будь ласка, будьте уважні та поміркуйте, про кого піде мова. Вірно, малята, мова на нашому занятті піде про морських мешканців. Дітки, назвіть, яких морських мешканців ви знаєте? Так, малята, це різноманітні риби, дельфіни. Вони усі мешканці моря. Ми вже знаємо, що мешканці моря живуть у солоній воді. Кожна з цих риб має свій унікальний зовнішній вигляд, але їх поєднує будова тіла. Давайте розглянемо, з чого ж складається тіло риби. Кожна риба має тулуб, голову, плавники, хвост, очі та ротик. Сьогодні пропоную вам зліпити нашу власну рибку, яка живе на морському дні. Сьогодні ми будемо робити ось таку рибку на морському дні. Для роботи нам потрібна ось така заготовка блакитного кольору для нашого моря, дощечка, стека та пластилін запропонованих кольорів. Спочатку ми побачили, що у нас на дні є камінці, ракушки та водорості. Нарізати його невеличкими шматочками, добре розміняти, скачувати у кульки та прикладаючи, добре притискаючи пальчиками. Буде гарно, якщо ви будете чергувати кольори, коли будете робити дно. Ось таке гарне морське дно у нас вийшло. Давайте тепер додамо на морське дно водорості. Беремо шматочок зеленого пластиліну, розминаємо і скочуємо його ковбаскою. Далі беремо її і ось такими чином притискаємо пальчиками з обох боків. Далі притискаємо його на наше дно, прикрашаємо його водоростями. Можна зробити декілька різних водоростей. Також за допомогою стеки ми робимо невеликі надрізи і прикрашаємо наші водорості.
Наступне, що ми будемо робити, це наша рибка. Для тулуба візьмемо достатньо великий шматочок жовтого пластиліну. Розімнемо його та будемо скочувати велику кульку. Тепер наше завдання приліпити і розплющити її по центру нашої поробки, добре притискаючи пальчиками. Далі за допомогою стеки ми відділяємо голову від частини тулуба та робимо такі е, чешуйки, якими вкрите е, тіло нашої рибки. Тепер ми будемо далі робити плавнички, ротик для нашої рибки та хвостик. Ротик робимо за допомогою двох маленьких кульок, які приплющуємо пальчиками. Ось такий ротик вже вийшов. Тепер відриваємо невеликий шматочок, скочуємо його ковбаску та ось такими рухами розплющуємо та прикріпляємо до рибки, поправляючи та наладжуючи. Тепер ми будемо робити невеличкі плавнички. Ми шматочок пластиліну притискаємо і звужуємо з одного боку. Ось такі два плавнички. Тепер ми будемо формувати хвіст. Ділимо шматочок навпіл, робимо спочатку одну частину, потім іншу. Також розплющуємо і звужуємо трошки з одного боку. За допомогою стеки ми також робимо невеличкі прорізи на хвостику нашої рибки.
Зараз пропоную зробити око для нашої рибки. Беремо невеликий шматочок білого пластиліну, так робимо кульку і притискаємо її до голівки рибки. Беремо чорний пластилін, відриваємо трошки менший шматочок, робимо маленьку кульку та прикріплюємо поверх білого пластиліну. Зараз, дивіться, яка краса у нас вийшла. Пропоную вам зобразити повітря, яке видихає рибка. Беремо маленькі шматочки білого пластиліну, робимо кульки і ось так притискаємо. Дивіться, яка краса у нас вийшла.
Діти, сьогодні ви були уважні, активні на занятті. Дякую за плідну роботу. Чекаю ваші поробки. До побачення!